Лідерів комунізму назвали ще історії. Народні депутати дали старт масовим перейменуванням в Україні. У разі підписання президентом проголосованого ними закону назву змінить до сотні вінницьких вулиць. Під прицілом опинилися Щорса, Фрунзе, Козицького, Едельштейна, Квятека та інші.
Починаючи от по алфавіту з букви А, починаючи з Артема, закінчую буквою Я, закінчуючи Якіром. Да? У нас є всі. І якщо взяти карту міста Вінниці, починаючи зі сходу, з околиці Тяжилівської, вулиця Уборевича, закінчуючи вулицею Квятека <laughs> на західній околиці, у нас дуже багато є імен.
Відповідно до закону, рішення про перейменування ухвалюватимуть місцеві депутати, та якщо голосувати за нього відмовляться, це має зробити мер. При виникненні проблем на цьому рівні голова облдержадміністрації. Тож не пізніше, як за рік, в країні не повинно залишитися жодної згадки про комуністів. Експерти кажуть, хвиля антикомуністичних чисток може вилитися в копійчину.
Затрати, які стосуються бюджету, вони будуть полягати тільки в виготовленні нових там аншлагів, табличок, які на будинках, нумерацію з назвами вулиць, ну і десь на дорожніх знаках це буде. Ну і, звичайно, треба буде вносити зміну в топоніміку карт, так, схем різного роду.
За переоформлення установчих документів, печаток та бланків заплатити доведеться і підприємствам. Городянам нову адресу реєстрації внесуть у паспорти безоплатно. Щоправда, впорядкування інших документів це не стосується.
Когось там стосунки з банком, когось кредити, різні відбуваються купівлі-продажу і так далі. Тому спрогнозувати і сказати так, покласти руку на серце, що це абсолютно вам ніколи не прийдеться тратити гроші на зміну цих документів, я би не став.
Вінничани новацію нардепів сприймають по-різному.
Лучше б на дітдом ті гроші дали, чим на перейменування вулиць. А перейменовували у вулиці в останній час, як заживем добре.
Так, дякую.
Ясно?
Треба забувати за комуністичне минуле. Ну, я думаю, для суспільства воно корисного мало що дало. Дуже багато негативу було від комуністів.
Попри фінансові та організаційні складнощі, питання перейменування вулиць на часі. Це вогник, що тліє уже 24 роки незалежності, час від часу, переростаючи у полум'я, вважають історики. Події 2014 року підлили масла у вогонь, тож сьогодні неможливо закривати очі на проблему.
Козицького, як мінімум, ставала вулицею Симона Петлюри неофіційною протягом багатьох років. Це не є лише події 2014 року. Вона була вулицею Знову ж таки малювали її назву Максима Шимка, потім зовсім нещодавно, ще до моменту підписання цього закону, прийняття цього закону, ситуація Козицький, Козацька, це те, що є. Проблематика є, її потрібно вирішувати.
Але, переконані експерти, вибираючи нові назви, варто іменувати вулиці на честь людей, що є абсолютними авторитетами для громади, ті, чиї особистості не викликають суперечок. Деяким проспектам варто повертати їхні старі назви, але підходити до цього виважено.
Банальний приклад того запитання пов'язаний з вулицею Козицького. Її історична назва – вулиця Богдана Хмельницького. У Вінниці вже є вулиця Богдана Хмельницького. Ще раніше історична назва – вулиця Театральна. У Вінниці вже є вулиця Театральна. Може бути історичний варіант – Завалля. За валами. Межа міста, кордон міста середини 18 століття. Як віднесуться жителі?
За останні півтора століття у Вінниці масові зміни назв вулиць відбувалися щонайменше 7 разів. Так, для Соборної це вже п'яте ім'я, Першотравневої – сьоме. І лише деякі змогли зберегти свої історичні назви.
В 1890-х роках почалася перша хвиля перейменування. Етапний провулок був перейменований на вулицю Пушкіна, і ця вулиця Пушкіна у нас до сьогоднішнього дня існує з звичною для нас назвою, ну, тобто фактично в 3 століттях ця назва проіснувала. А жодна інша вулиця в місті такої тривалої назви немає.
У 1910-му назви вулиць змінювали до ювілею дому Романових, в 21-му в зв'язку із революцією. В 41-му гітлерівці вносили свої поправки. Не змінювали традицій і у 90-ті. Історики ж підмітили, назви, що мають політичну складову, втрачають сенс найшвидше. Щоправда, останнє слово при перейменуванні вулиць залишається за її мешканцями. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев. Спеціально для «Постфактуму».